Так, всім привіт. Дубль 3 по колесам. Так, багато запитань з приводу бокового пошкодження колеса і що з ним буде, що буде з гелем. Це та Волга, яку ми взривали на полігоні, тестували полімерне покриття. Ось, а зараз є можливість протестувати колеса, тому що ми її поставили на гелеві колеса. Для того, щоб в майбутньому поїхати на той же полігон, також на полігон, і також протестувати. Вже, до речі, два отвіра зробив. Ну, надіюсь, зараз не поїзд не проїде, не хтось мені не зателефонує, і все у нас вийде. До речі, я сверлю морковкою. 20-й діаметр в самому кінці. Тобто, ну, нормальний діаметр. Так. Ось отвір. Ось морковка. І колесо не здувається. Ну, вже давайте один отвір я зробив цією морковкою, другий і третій. Скажу і забігу наперед. Даже якщо буде отвір з мій кулак, десь ось тут, да, вирве такий нормальний кусман, все одно колесо продовжить свій рух в тому же об'ємі. Так, давайте перейдемо, я вам покажу колесо в розрізі і як виглядає гель всередині. Ходи. Це звичайна докатка. Ось. І гель виглядає ось так. Тому, коли я беру та роблю отвір, то нічого не происходит. Тобто, ось такий ось діаметр. Зараз його заміряємо. А діаметр не маленький. 19,4 в самому кінці. Якщо наїзд на лепесток або якесь пошкодження від уламку чи кулі, колесо не здується і далі продовжувати буде рух. Розумієте, в чому фішка? Так, розумію, що колесо заважке для обичних пікапів, які не перероблені.
Але хлопці все одно використовують його. Все одно, коли виїжджають на бойові, вони ставлять ці колеса і їдуть. Тому що, ну, я думаю, ви самі розумієте, що відбувається далі з автомобілем, коли колесо пошкоджене, і які маніпуляції треба робити. І що може бути. Банально, але максимально потрібно для наших військових.